Друзі, оце вузол підмісу. Удостоївся честі, вже третій раз його знімаю сьогодні. Бо кажуть, Борис такий не сякий. Один раз би, каже, провів би пальцем, показав би, куди яка вода йде. І ми знали, як працює, більш би запитань не було б. А то Борис такий ще жодного разу не розказував. Щось робить і ніде не признається. В кожній котельні показує. <laughs> 100 разів малював різні схеми. І скрізь повторюю, каже, Борис не розказав би. Дивіться, показую. Оце від теплоакумулятора. Спеціально, дивіться, там теплоакумулятор і котел. <laughs> Ми винесли це на вулицю. <laughs> Це від теплоакумулятора, йде холодна вода. Отак, отак, отак. Підіймається сюди, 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 по трубі 1 дюйм. Через кран і фільтр заходить в триходовий клапан, в якому вона змішується із тою водою, яка йде з подачі. Із подачі із котла. Змішується сюди, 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 рухається і рухається сюди в котел. Зрозуміло? При цьому клапан цей закривається, пелюстковий клапан, він закривається, щоб вода із насоса не йшла отаким напрямком. Щоб вода не йшла отак. А вона рухається отак, піднімається і отак, і сюди. Коли котел холодний, рухається отак вода. Коли тут досягає температура, отут стоятиме термоелементик, тут стоятиме термоголовочка. Коли температура тут досягає таку, як ми задали на термоголовочці, він починає відкривати цей протік і підмішує. Коли температура стане тут вже знизу більша, ніж ми задали на термоголовочці, він оцей протік закриє і буде рухатися тільки так. Частіше всього рухається і звідси, і звідси змішує воду в пропорції, яку ми виставили. Зрозуміло, коли пропадає світло, насос зупиняється, <clears throat> починає рухатися отаким напрямком. По оцій товстій 1,5-дюймовій трубі відкривається пелюстковий клапан під дією гравітації, точніше від руху води, вода рухається від гравітації, так правильніше буде сказати, і рухається в котел. Розкрили ми сьогодні секрет. Скоріше поширюйте, зберігайте, ставте лайки, бо можуть видалити. Це ж світовий заговір, олігархи там і так далі, тому подібне. Це тримаю в секреті. Ми розкрили велику тайну.